Відкритий банкінг в Україні, який стартував вже першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як це вплине на простих людей, ФОПів та бізнес? Чи зникне банківська таємниця і хто отримує доступ до ваших фінансових даних? Привіт! Ви на каналі Зроблено Позитивний бухгалтер. Мене звати Марія, і у цьому відео я коротко, але детально розкажу про всі зміни, які принесе нам відкритий банкінг. Що це взагалі таке, які будуть зміни у правилах фінмоніторингу та хто може від цього постраждати. Дивіться до кінця, буде цікаво, структуровано і без паніки. Поїхали! Що таке відкритий банкінг? Це нова фінансова система, де банки більше не є єдиними хранителями вашої фінансової інформації. І тут може виникнути думка, що тепер буде ще більше посилений контроль за вашими доходами і надходженнями на особисті картки, що тепер всі дані будуть відкриті і все. Це кінець банківської таємниці. Таких заголовків я бачила дуже багато, і я тут для того, щоб заспокоїти і сказати, що все не так страшно, як то описують. Давайте розберемося, що дійсно буде означати відкритий банкінг на практиці і що зміниться для простих людей і для бізнесу. До речі, у нашому телеграм ми надаємо лише перевірену інформацію без страшилок і криків «все пропало». Тож підпишіться, щоб не стресувати зайвий раз. Посилання тут. Отже, відкритий банкінг означає, що всі ваші банківські рахунки з різних банків можна буде об'єднати в одному інтерфейсі. Усе лише за вашої згоди. З першого серпня ви самі вирішуєте, кому і коли надати і відкрити доступ до ваших рахунків. Приведу приклад. У вас є рахунок у Приватбанку, у Монобанку, у Райфайзені та в інших банках. В Приваті ви керуєте своїми рахунками через застосунок Приват двадцять чотири. У Монобанку є застосунок Моно і так далі. Відкритий банкінг дає змогу вам, як користувачу, керувати усіма вашими рахунками в одному застосунку. З будь-якого застосунку, який це буде підтримувати. Ви можете бачити повну картину свого бюджета в одному місці. Наприклад, буде розроблено новий застосунок «Є-гаманець». Даєте доступ і вуаля! Все під вашим контролем в одному місці. Ви бачите всі ваші рахунки, можете переглядати виписки, робити платежі, бачити баланс по всіх ваших рахунках. І гіпотетично у майбутньому ви зможете розраховуватися однією карткою, навіть якщо кошти лежать на різних рахунках. Система сама автоматично буде дотягувати кошти з іншого рахунку, якщо десь чогось не вистачає. Наприклад, ви купуєте товар, який коштує сімсот гривень, а у вас на рахунку лише п'ятсот.
двісті гривень, яких не вистачає, автоматично буде додано з іншої вашої картки, без переказів, без вашої участі. Чи це зручно? Так. Вам не треба перекидати гроші між картками. Усі необхідні дані по ваших рахунках в одному місці. Можна зручно відслідковувати, вести фінанси, статистику і керувати. Для бізнесу це також має свої плюси. Швидше обслуговування клієнтів, менше технічних обмежень. Ця система вже працює в Європі, і це ще один крок до євроінтеграції. В Україні цю систему впроваджує Нацбанк у співпраці з банками. Зараз все це ще неможливо, бо банки не діляться між собою інформацією, і для того, щоб це було можливо, з першого серпня починають впроваджувати певні зміни, щоб банки могли відкривати свої ей пі ай для інших банків і фінансових установ, щоб була ця можливість користуватися усіма рахунками в одному місці. А що ж тоді з банківською таємницею? Не хвилюйтеся, банківська таємниця залишається. Без вашого дозволу жоден додаток чи сервіс не отримає доступ до вашого рахунку. Умовний дядя Петро не зможе подивитися, скільки ви витратили на каву чи перукаря. Що стосується податкової і чи зможе вона завдяки відкритому банкінгу отримати доступ до ваших рахунків та переглядати ваші доходи, також ні. Податкова не буде мати такої можливості, поки не буде скасовано банківську таємницю для податкових органів на рівні закону. Давайте тепер поговоримо, що ж дає відкритий банкінг для звичайних людей. По-перше, це фінансова прозорість і зручність. Всі рахунки, депозити, витрати в одному застосунку. І не потрібно переключатися по різних додатках. Друге, це швидше ви зможете отримати кредит. Банки зможуть миттєво оцінювати вашу платіжоспроможність без довідок з роботи, аналізів та фото вашого кота. По-третє, це платежі без картки Pay by Bank. Оплата прямо з рахунку, без комісії за перекази між рахунками. А що ж отримає бізнес від впровадження відкритого банкінгу? Ну, по-перше, це агрегація рахунків. Усі рахунки в різних банках знову в одній аналітиці. Це неймовірно зручно і просто ідеально для ФОПів, які мають рахунки у різних банках. По-друге, це автоматизація бухгалтерії.
Стане можливим інтеграція з бухгалтерськими програмами, а це означає менше ручної роботи і можливість генерації звітів автоматично. По-третє, це, знову ж таки, кращі кредитні умови для бізнесу. Швидке кредитування, бо вся фінансова інформація вже доступна для банку за секунди. І четверте, це менші комісії. Платежі з рахунку на рахунок дешевші за карткові. Але, звичайно, залишаються і ризики. Бо чим більше даних, більше шансів, що їх спробують вкрасти. Тож у подальшому необхідно буде використовувати лише ліцензовані додатки, щоб убезпечити в першу чергу себе. І знову ж таки, якщо ви як користувач не захочете, щоб ваші дані були у відкритому банкінгу, то ви зможете відмовитися і, як і раніше, користуватися різними застосунками, і інформація по ваших рахунках між банками не буде передаватися. Тож, хвилюватися зараз і казати про відміну банківської таємниці ну точно не потрібно. Бо, по-перше, з першого серпня це все тільки почали впроваджувати, тільки починають будувати цю систему і розглядати різні варіанти інтеграції і взаємодії. Тобто зараз, станом на серпень двадцять п'ятого року, вона ще точно повністю не відкрита. По-друге, лише після вашої згоди починається обмін інформацією. По-третє, ця інформація не буде виходити за межі банківської системи і відкрита абсолютно для всіх. Тож, чекати, що вже у серпні це почне працювати, точно не варто. І навіть не варто чекати на це восени. Це має бути пророблена ну, дуже велика робота, багато напрацювань і, можливо, за півроку ми побачимо перші зміни і можливість покращити користування банківськими рахунками. А чи готові до всього цього українці? Напевно, так. Ми вже користуємося Дією і знаємо, як це суперзручно. Хоча у багатьох на перших етапах були побоювання щодо використання цього застосунку, які розвіялись після розуміння переваг використання Дії. У нас є онлайн-банкінг, електронні підписи, інші онлайн-сервіси, які спростили наше життя в рази. А ще ми вміємо адаптуватися до нового набагато швидше, ніж європейці. І це ще один крок до євроінтеграції. Але важливо навчити людей, як це працює, бо відкритий банкінг – це не лише про зручність, а ще й про відповідальність. У майбутньому це зможуть не тільки айтішники, як цього бояться, а і будь-хто. Навіть бабуся з пенсійною карткою зможе отримати переваги.
Відкритий банкінг – це як суперсила, вона може зробити ваше життя легшим, зручнішим і прозорішим. Але, як з будь-якою силою, головне не зловживати. Все відбуватиметься лише за вашою згодою, і якщо правильно користуватися, це величезний крок до зручного та персоналізованого фінансового світу. Той, хто працює неофіційно і отримує доходи на особисті картки, це, можливо, ще один дзвіночок для того, щоб нарешті зареєструвати ФОП та почати отримувати доходи офіційно. А ті, хто вже мають ФОП, точно боятися не варто. Якщо ви вчасно подаєте звіти і сплачуєте податки, то більш за все жодних проблем з фінмоніторингом чи банком у вас не буде. Звичайно, що ведення звітності навіть на спрощеній системі може забрати ваш час та сили, але при делегуванні цих задач на досвідчених спеціалістів ви зможете більше часу приділяти розвитку бізнесу і не переживати за своєчасність. Дякую, що додивилися до цього моменту. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви подякуєте мені вподобайкою та підпискою на наш канал. Також підписуйтесь на наш Телеграм та Інстаграм. Усі деталі і посилання я залишила у описі до цього відео. І до зустрічі у нових відео.